Сьогодні двадцять шосте грудня, і з вами я, Квебекський Вітьок, або Віктор Квебекуа. Хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, з, наступ... з Різдвом Христовим і з святом Хануки. Сьогодні, крім того, в мене день народження. У мене сьогодні юбілей. Мені виповнилося п'ятдесят років. І на фоні цієї мудрості хочу розповісти вам про своє най... про свою найвелику мрію ще з дитинства. В дитинстві я дуже любив дивитися фільми, читати книжки про індіанців. Мій улюблений автор був Джеймс Фенімор Купер. Я прочитав всі книжки про Чингачука, про Зверобоя, інші книжки. Мені подобалася книжка про Оцеолу. Дивився фільми про індіанців. І не думав, що колись я буду в цій місцевості, де саме живуть ці корінні народи, народи Америки. Так най-, найбільша моя мрія – це поспілкуватися саме з корінними народами Америки. Гуронами, ірокезами, інуїтами, немає різниці. Мені просто хочеться поспілкуватися з індіанцями, якщо... І це моя найбільша мрія. І от, коли я їхав в Канаду, в мене не було ніякої бажання оставатися тут, робити якісь документи, піера, там, до, е, намагатися щось отримати громадянство Канади чи ще щось таке. Мені просто появилася можливість попасти на інший континент, і я вирішив, що я можу попасти на інший континент. І от тепер в цьому році я собі бажаю, щоб я зміг поспілкуватися саме з корінним населенням Америки. Тобто, як нас раніше казали, індіанцями. І, і їх тут є багато племен, і я надіюся на, за наступний рік зустрітися хоча б з одним з них. Але сама найбільша моя мрія не піар в Канаді, а жити в індіанському племені. Оце моя сама найбільша мрія в Канаді. З вами був Квебекський Вітьок. Всім найкращого нового року і хай збудуться всі ваші мрії.